Доброго дня! Сьогодні розглядаємо цікаву пропозицію на ринку нерухомості Чернігівської області. Перед нами одноповерховий будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів з трьома кімнатами. Особливо привабливим моментом цієї пропозиції є земельна ділянка розміром двадцять п'ять соток. Це чудова можливість для ведення особистого господарства або садівництва. Будинок розташований у селі Дуболугівка Ніжинського району, на відстані тридцяти чотирьох кілометрах від Ніжина. Покрівля виконана з шиферу, що вимагатиме уваги в майбутньому. Санвузол розташований у дворі, що характерно для сільської забудови. Будинок опалюється за допомогою дров. Позитивним моментом є те, що хата продається з меблями, що дозволить заощадити на початковому облаштуванні. Також тут зроблений косметичний ремонт. Всі житлові приміщення виглядають охайно. Вікна та підлога дерев'яні, на стінах шпалери, все доглянуте та знаходиться у хорошому стані. Перед будинком велике подвір'я з господарськими приміщеннями та садом. Враховуючи сільське розташування, потенційним покупцям варто врахувати питання транспортної доступності, наявності комунальних послуг та інфраструктури.
Ціна за будинок становить сто тисяч гривень із можливістю торгу. При площі вісімдесят квадратних метрів це приблизно одна тисяча двісті п'ятдесят гривень за квадратний метр, що є досить конкурентною ціною для житлової нерухомості з великою земельною ділянкою. Підсумовуючи, ця пропозиція може зацікавити тих, хто шукає житло в сільській місцевості з великою земельною ділянкою за доступною ціною. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.